До цього місця Бог нам допоміг. По милості Його ми ще не зникли, він до сьогодні, кожного беріг, сприймати як належне, може, звикли. Та день новий дарунок від Творця, Його любов нас через біль проводить, велінням Божим стукають серця, і це від нього. Вище нагорода, збираємо плодими восени, що сіяли, приходиться тежати, а те, що будем чути крик війни, хіба подібне щось могли ми знати? Хіба про це би думалось комусь? Хіба таке могли ми уявити? Не нашу долю випало чомусь серед біди і небезпеки жити. І бачити те кровопролиття, з народом переносити страждання. У Бозі є надійне укриття, коли зловісне чути завивання, Господь нас рясно всім благословив, є добрий хліб, до хліба так багато, голодними нікого не лишив, дозволив урожай рясний зібрати. До цього дня у спокої жили, від вибухів не бігли у підвали, спокійно засинати ми могли без пострілів світанки зустрічали, проводили в молитвах стільки вдіб а нині небо дякувати можем. З благоговінням, думаю, про хліб його ділити це дарунок Божий. А хтось стояв до голоду за крок. Очима бачив спалену пшеницю. Тримав він обгорілий колосок, і думалось: а може, це все сниться? Ми цілі, ми здорові, ми живі. Здається, що нема причин для страху та вибухи знов чути десь нові, здригається з Херсоном волноваха. Хтось бучі рідну маму поховав, хтось тата досі в Харкові шукає. Могилою весь Маріуполь став, ще назва є, а міста вже немає. В полон забрав невинних азовсталь, чий син ще фронту лінію тримає, і біженцем хтось вже подався в даль. люди, смерть не вбирає. Ми не пили страждання чашу, ту, хоч і тривають по сусідству битви. Давайте будемо вдячними Христу, не припиняйте за наш край молитви. Куточок наш від горя Бог зберіг, йому хвала вінчу про що благали, моліться за правителів своїх, щоб мудрі тільки рішення приймали. Цінуймо те, що нам дає Господь, і дякувати не переставаймо, що береже від злого душу і плоть. Сьогодні славу всі йому воздаймо, хай хліб лежить на нашому столі, і чує Бог благання і потреби. Просіть добра для рідної землі, просіть для діток мирного лиш неба.